Вітаю вас, мої малята! Сьогодні я підготувала для вас заняття з малювання на тему «Мій друг». Але для початку давайте ж дізнаємося, що ж таке дружба.
Дружба – це скарб, який не тільки складно знайти, але й важко втримати. І тому в народі кажуть: не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Кожній людині потрібен товариш, який би підтримував вас у скрутну хвилину, вмів підняти вам настрій, зробив би ваш день цікавим. А що таке дружба? Який же він справжній друг? Сьогодні ми це дізнаємося. А давайте з вами зараз поговоримо про правила дружби. Перше правило – це бережи таємниці друга. Друге правило – захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Третє правило – ніколи нікого не обманюй та не ображай. Четверте правило – пробачай другові його помилки. П'яте правило – радій успіхам і досягненням друга. Шосте правило – поважай тих, з ким товаришуєш. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Як ви гадаєте, якщо друзі посварилися, що треба робити? Нам допоможуть правила примирення. Підійди до товариша, з яким посварився. Щиро посміхнись йому, простягни праву руку та промов мирилку. Потім ми з вами вивчимо цікаву мирилку. Далі, після того, як сказали один одному мирилку, попроси вибачення. Пообіцяй більше не робити поганого. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Ще раз. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. А які ви знаєте прислів'я про дружбу? Дружба – велика сила. Справжнього друга за гроші не купиш.
Друга шукай, а знайдеш – тримай. Справжній друг пізнається в біді. А зараз ми подивимося на різних товаришів серед тваринок.
А давайте сьогодні з вами намалюємо свого друга. А зараз давайте підготуємо наші ручки для роботи та виконаємо пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці!
Молодці! Почнемо малювати. Для роботи нам знадобиться скляночка з водичкою,
Дружба віддана зламається,
пензлик, трубочка для водички, фарби
від дощу друг біді
та заздалегідь підготовлений малюнок з обличчям.
Отакий він незрадливий справжній друг, друг біді не лишить, щирим словом тішить. Отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить він.
Ось таке веселе волосечко ми намалювали нашому другові. Я пропоную намалювати ще й гудзики.
Що значить незрадливий справжній друг. Будь-комусь пригоді, будь-якій погоді. Ось що значить.
Дітки, а я буду чекати на ваші відео з вашими малюнками. До побачення!